Мене звати Іван Паленко. На вулиці початок січня 2023 року. І ми з командою Dental Hope приїхали в Снігурівку Миколаївської області для того, щоб надати стоматологічну допомогу людям, які перебували під час окупації, які тільки повернулись і починають відбудовувати це місто. Снігурівка була під окупацією біля 8 місяців. Не було ні світла, ні газу, були труднощі з продуктами харчування. Деякі вулиці міста, вони розрушені, розбомблені. Ми приїхали для того, щоб допомогти, щоб поглянути, щоб продіагностувати, поспілкуватися, а також полікувати зуби, для того, щоб допомогти людям отримати надію. Dental Hope – це перекладається як допомога, як надія в стоматології.
Я хочу розповісти, як Бог відповів на мою молитву. Я провела весь цей час в окупації, 8 місяців, і часу як такового на те, щоб лікувати зуби там, або їздити по больницях, щоб трішки своє здоров'я підправити, в мене не було. Я почула, як мій батько розмовляє з одним служителем, що приїдуть стоматологи сюди в Снігурівку і хочуть допомогти людям безкоштовно. Тому я зразу зрозуміла, кажу: Боже, це ти відповів на мою молитву. Я тебе просила, щоб ти позаботився про мої зуби. І Бог відповів. Так що я вважаю, що це його відповідь на мою молитву. І дуже дякую і людям, які кошти вклали в це, щоб приїхати сюди, і в ліки.
Ми знаходимося в одній із церков, в яку прилетів ворожий снаряд і пошкодив дах. І наша команда, також один із членів нашої команди, також допомагає відбудовувати її. І ми намагаємось бути корисними, де ми тільки можемо. Ми віримо, що Бог, Він тут, і Він продовжує працювати і допомагати цим людям жити по-новому, жити спочатку. Ми просимо вас продовжувати молитися за наше служіння. І якщо у вас є бажання підтримати, будь ласка, напишіть нам.